Минув майже семестр навчання, а більшість підручників діти досі не побачили. Замість звичайних паперових книг школярі вимушені використовувати електронні версії або ж завантажувати їх з інтернету, а потім роздруковувати власним коштом. У таких умовах здобувають знання рівненські п'ятикласники, які навчаються за стандартами НУШ. За словами вчителів, це приносить багато незручностей і навіть заповільнює навчальний процес.
Насправді паперовий підручник не замінить ніщо, тому що це швидко, це відразу під рукою. Поки діти відкриють цю електронну книжку, поки вона в них прозавантажиться на телефоні, поки вони знайдуть відповідну сторінку, пройде досить багато часу. Тому ми з дітьми погоджуємося, дійшли спільної думки, що все-таки паперова книжка набагато краще за електронну.
За інформацією управління освіти міста, станом на початок навчального року брак підручників гостро відчували учні як п'ятих, так і шостих класів. В останніх ситуація дещо краща, бо нині в них є більшість потрібних матеріалів, а от п'ятикласники все ще залишаються у незручному становищі. Станом на сьогодні їм видали лише 17% усіх необхідних підручників. За словами очільника освіти міста, очікується, що решта книг потраплять у руки школярів через 1-2 місяці.
На сьогоднішній день ситуація із забезпеченням підручників учнів 5 класів є досить поганою. Відсоток забезпечення складає тільки 17. Наразі надійшло тільки 4 найменування підручників з 23. Чому саме 23? Ну, по навчальному плану є орієнтовно 13 предметів, але деякі предмети можуть бути декількох авторів, там двох, трьох авторів. Відповідно, з 23 найменувань надійшло тільки 4, тобто відсоток забезпечення дуже низький.
Варто зазначити, ця проблема торкнулася не лише шкіл міста, а й всієї області та навіть країни. Адже через брак фінансування Міністерство освіти не змогло вчасно видрукувати усі підручники, і нині це питання намагаються вирішувати, залучаючи іноземних спонсорів. За словами заступниці директора департаменту освіти Рівненської ОДА, поступово підручники до шкіл таки надходять.
Для шостого класу, власне, підручники друкувалися протягом минулого року, і тому вони, власне, надруковані практично в повному обсязі. Дійсно, ситуація складніша для учнів п'ятого класу, тому що це припало на початок повномасштабного вторгнення, і підручники дійсно таки не були надруковані. І поступово ми надолужуємо, державні підприємства, Міністерство освіти, всі разом надолужуємо, власне, ті прогалини, які виникли. Але всі підручники є доступні, електронні версії цих підручників, і справді на сьогодні діти, всі учні мають доступ до цих підручників.
Нині ж п'ятикласникам та вчителям залишається сподіватися, що вони отримають усі друковані підручники до завершення навчального року. Ну а поки цього не відбулося, учасники освітнього процесу продовжать користуватися електронними варіантами, бо ж іншого виходу наразі не існує. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.